Всім доброго дня! У нас нове надходження. Ось такий цікавий автомобіль Citroen DS3 2013 року, 1,6 дизель на роботі. Кабріолет з текстильним дахом. Також є парктроніки. Класний та стильний автомобіль. Ось такий салон, шкіряне кермо, текстильні сидіння, електрорегулювання дзеркал, автоматичні склопідйомники, підігрів двох передніх сидінь. Також є автосвітло та автодощ, клімат-контроль, підлокітничок є. Придбати це авто можна в кредит, лізинг або за готівку у компанії AUTOFOCUS. Також можливість тест-драйву. Ми знаходимося по адресі Оболонський проспект 21Б, парковка Dreamberry.